В жовтні місяці традиційно Жовтоводський міський історичний музей імені Юхима Пригожина відкрив свої двері для учасників студії сімейної творчості «Музейка». В цьому році на день народження музейки завітали не тільки діти та їх батьки, а й вихованці народного колективу «Світанок» Центру культури та дозвілля, керівник Олена Гонза. Вони і відкрили це прекрасне свято.
Посмотри в небеса, там белеют сказки паруса, яркий мир, целый сад, продолжая верить в чудеса. Может, не всерьез, но наверняка я задам вопрос.
Вітаю всіх, хто прийшов у наш чудовий Жовтоводський музей на моє свято День народження музейки. Вже п'ятий рік поспіль в музеї працює студія сімейної творчості «Музейка», де діти та їхні батьки на майстер-класах кожну суботу опановують різні види мистецтва. Наше свято так і називається «Граємо в мистецтво». Запрошую вас всіх в цікаву подорож по музею.
Подивіться, це Богдан Петров. Він учень ліцею. А чому він незвичайний? Ви знаєте, що він археолог-палеонтолог. Ви знаєте, що це таке?
Ні.
А що це таке?
Это такой человек, который ищет останки от динозавров. И...
Правильно, молодці, ребята. Богдан шукав останки динозаврів і старовинних акул. Зараз він вам розповість, а ви слухайте уважно.
Жили ихтиозавры, которые были больше схожи на современных дельфинов с вытянутыми мордами. И жили много других акул и скатов. Мозазавры были похожи на дельфинов, ящериц или куриц.
Акулы.
Вот первая подняла.
Акулы!
Первая подняла.
Дельфины.
Но это был ихтиозавр, а мозазавр...
Акулы. Акулы.
Не кричите, ручки поднимайте.
Варианты: дельфины, ящерицы.
Ящерицы.
Пограємо в гру. Ось дивіться, нам розповіла музейка, що таке кераміка. Кераміка є сучасна. Ось подивіться, які гарні вироби. Це виробляють у нас на державному підприємстві «Схід ГЗК». Є такий цех художньої кераміки. Там виготовляють ось такі чудові речі. А ще є старовинна кераміка. Ось, подивіться, будь ласка, це старовинна, так? Так, бачите, ви знаєте, що це старовинна. А хто знає, ось як називається такий предмет? Що це таке? Глечик. А що в ньому тримали, зберігали?
Молоко!
Молоко.
Каша.
Ну ні, молоко, більш молоко. Так. А це що таке? Ну таке казанок, так? Це яке? Сучасне чи ні?
Ні.
Старовинне. Так, молодці, бачите, ви вже розумієтесь. А що ось це таке? Хто зна? Називалося це друшляк. Бачите, якщо потрібно, це старовина. Раніше не у всіх була змога купити килим тканий справжній. Ось брали таку тканину, фарбами розмальовували і вішали на стіну. І ось так прикрашали своє помешкання. Ще вішали ось це, що в нас таке?
Картина. Пейзаж.
Це не світлина, фотографія. Так, це не ікона, це і не картина, це старовинна фотографія. Раніше теж було ось так модно вішати такі ось світлини на стінах. Поїхали!
Раз свистят этой команде.
Да.
А что вы говорите?
Да.
Так, давайте внимательно слушаем. Начали.
Вже 5 років наш проект зарекомендував себе як успішний, бо щосуботи в 11 годині до музею приходять діти, їх батьки, опановують різні види мистецтва, граються, подорожують, дізнаються якесь цікаве і отримують цікаві екскурсії. Хочу сказати, що в цьому році це буде оновлений проект, ми вводимо нові форми роботи в музеї. Так що всіх запрошуємо щосуботи в 11 годині до музею розважатися, дізнаватися і опановувати нові види мистецтва. Ну і, звичайно, на святі не обійшлося без майстер-класів, які проводили майстри декоративно-ужиткового мистецтва нашого міста.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a Sevivon to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago.
Загадать желание потратить, у вас есть уникальная возможность. А теперь быстрее, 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 быстрее. Какие вы умнички. Давай, давай, давай. В другую сторону. Давайте себе похлопаем. Давайте похлопаем, похлопаем, похлопаем.
Можно погромче сделать, танцуем под бит. Раз, два, три, четыре, пять, Раз, два, три, четыре, пять, Везде все знают, наша тусовка зайца, прикольный хит, шнуфеля бит. Сегодня party, все хотят потусоваться, и песня шнуфеля ритмично звучит. Джей, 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 можно погромче сделать, Джей, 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 танцуем под бит. Джей, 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 можно погромче сделать, Джей, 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 танцуем под бит. Раз, два, три, четыре, пять, Раз, два, три, четыре, пять, Джей, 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 можно погромче сделать, Джей, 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 танцуем под бит. Раз, два, три, четыре, пять,
Хочеться подякувати, як завжди, нашим спонсорам, нашим меценатам, торговий дім «Добробут» Ігорю Затинацькому, який вже кожен рік на наше свято дарує солодкі призи нашим діткам, нашим партнерам праздничне агентство Альони Винник і також телекомпанії «Жовта річка». Дякуємо всім нашим меценатам і друзям музею і запрошуємо вже в наступну суботу на заняття в студії сімейної творчості «Музейка».